Білорусія, період з 20 по 26 число. Білорусія, період з 20 по 26 число. Що вони там будуть говорити? Так, 6 пентаклів, рицар жезлів, дев'ятка пентаклів, король кубків перевернутий, дев'ятка мечів. Плюс-мінус ситуація зберігатиметься така, яка є на даний момент. Називається ні взад, ні вперед. <laughs> Ні туди, ні сюди. Коротше. Бо якихось таких остаточних відступів нема, але й таких остаточних, щоб там прямо були наступів, нема. Є якісь знову от ці всякі бредні заяви незрозумілі з їхньої сторони, дев'ятка мечів, знову будуть розказувати, що на них хтось там нападає, чи провокує, чи вони від когось будуть захищатися, чи ще якесь, не знаю. Отаке о. Ну і от наступних той тиждень часу, там 20-26, отак воно приблизно ситуація і залишатиметься. Так воно приблизно ситуація і залишатиметься. І під нашим контролем в тому числі. Тож хай буде так.